Я відкриваю телефон, війна. То був шок. Зв'язку нема, світла нема, на вулиці готували їжу, пиляли дерева, щоб добути вогонь.
Розбираємо завали, а чоловік в темно-синій формі, на якій написано «рятувальник», каже, пам'ятає, як копили гроші на цей холодильник. Це був мій будинок.
Скільки горя вже принесла ця війна в домівки наших колись щасливих людей.
В могилі триста дев'ятнадцять було тіло Володимира Вакуленка. Він загинув так, як більшість письменників розстріляного відродження. Він пише про те, що бачить у небі журавлиний ключ, і йому здається, що птахи курличуть «Все буде Україна, я вірю в перемогу».
Ми не здамося, та в ім'я загиблих будемо відстоювати перемогу.
Історії війни щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о дев'ятнадцятій на ен те ен.